Реліквії війни в пам'ять нащадкам. Під такою красномовною назвою проходило сьогодні в середній школі номер п'ятнадцять міське зібрання керівників загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів, керівників шкільних музеїв, учнів-пошуковців та юних екскурсоводів. Тісне спілкування пошуковців історико-пошукової організації «Пошук Дніпро», членів Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять» з учнями криворізьких шкіл триває вже кілька років. Спочатку пошуковці запросили школярів взяти участь у вахті пам'яті по колишніх полях боїв навколо Кривого Рогу, і згодом подібні заходи стали традиційними. Тепер вже їх ініціаторами виступали самі діти, а дорослі констатують позитивний вплив такої співпраці на дитяче виховання.
Це їх виховуєш, це їх дисциплінує. Вони на власні очі можуть побувати в тих місцях, де воювали наші діди, батьки. Вони можуть все це своїми руками побачити і приторкнутися до всього цього.
Вже наступним кроком стало забезпечення шкільних музеїв воєнними артефактами, мовчазними свідками боїв за визволення Кривого Рогу.
Есть такое понимание воспитания через детали. Тогда, когда ребенок потрогает это, этот металл, эту ржавчину, потому что эти экспонаты пролежали долго в земле. Дело в том, что он по-другому будет воспринимать историю.
Тому представники криворізьких дитячих закладів радо приймали нові експонати до своїх музеїв. За всі роки існування Союзу «Народна пам'ять» пошуковцями було передано близько п'яти тисяч артефактів в музеї різного рівня. Лише за минулий рік – дві з половиною тисячі. І оскільки ця цифра має тенденцію до збільшення, то в наступному році прогнозується передача до музеїв мінімум трьох тисяч експонатів.
Очень важно сохранить часть истории для того, чтобы грядущие поколения, конечно, могли изучать не просто по учебникам, а еще и ощущать это все.
Сьогодні тридцяти одному криворізькому шкільному та позашкільному музеям пошуковці передали двісті п'ятдесят два експонати, які спочатку було виставлено для загального ознайомлення. Тож перші глядачі вже оцінили всю їх цікавість.
Нові експонати для нас дуже цікаві. Ми зможемо ще глибше поринути у історію.
Мне все интересно, потому что это э, связано с, э, с, с, вой- ну, с, с войной. И, в принципе, это важно, потому что это наша история.
Патріотичне виховання учнівської молоді на прикладах подвигів визволителів, в тому числі і нашого міста, є невід'ємною частиною виховного процесу в навчальних закладах. Активну позицію при цьому займають і наші славні ветерани.
Воинами не рождаются, их воспитывает семья, их воспитывает школа, учебное заведение, их воспитывает и наша ветеранская организация.
Нехай ніколи нашим дітям не доведеться воювати, і в цьому сенсі також важливим є патріотичне виховання. Кривий Ріг залишається його центром не лише в області, а й гідно представляє свій досвід на обласних, всеукраїнських та міжнародних конференціях та конкурсах. Заступник начальника міського управління освіти і науки Тетяна Басова нагородила переможців у різних номінаціях з питань патріотичного виховання з нагоди сімдесятиріччя визволення Кривого Рогу від фашистських загарбників. Було відзначено кращу організацію екскурсій для учнівської молоді, кращого зберігача традицій патріотичного виховання, кращих організаторів музейної справи та організаторів трамвайно-тролейбусних екскурсій пам'ятними місцями визволення Кривого Рогу.